Почалась е, перестрілка,
Це був останній день, коли був у нас газ.
по дому почали стріляти. Намагались якось е, з даху загасити полум'я.
Ну, все, подивились, нічого не залишилося, стіни впали. Одна чашка осталась на кухні.
Багато людей було, ро- робітників. Не те, що зараз, зараз менше.
Обіщали золоті гори. Зараз нема фінансування. Все.
У Бучі по вулиці Яблунська, сімнадцять відновлюють дев'ятиповерховий будинок, який зазнав значних ушкоджень на початку повномасштабного вторгнення. Багатоповерхівку росіяни понівечили снарядами та великокаліберними кулями.
З якогось часу почалась е, перестрілка, от, е, мінометний обстріл. І ми в цей час були вдома і почули, що по дому почали стріляти. Ну, ми не зрозуміли, що це по дому почали стріляти. Ми лише здогадались, тому що почали випадати скло.
Внаслідок влучання у будівлі сталася пожежа.
Це був останній день, коли був у нас газ. Якраз я тоді, газу нема, попросила, ще електрика була. І я це тільки зробила, коржі, вже хліба у нас не було. І виглянула в вікно, дивлюсь, людей стільки стоїть. Я виглянула, кажу, що там таке трапилось? Вона каже, виходьте, тікайте, у вас будинок горить.
За словами мешканців, вони намагалися викликати пожежну. Однак через бойові дії рятувальники не змогли приїхати на виклик. Вони надавали свої інструкції чоловікам по телефону.
Ми єдине, що могли робити, це допомагати людям спускати речі або допомагати іншим людям спускатися. Ми набирали пісок і намагались якось е, з даху загасити полум'я. Е, ну, звичайно, у нас нічого не виходило, тому що як можна з даху там, ну, загасити.
Вогонь захопив та повністю спалив десять квартир на верхніх поверхах будівлі. У двох під'їздах були пошкоджені несучі стіни, сходи, покрівля, вікна та двері. В одну мить залишилася без житла Валентина Шевченко та її родина. На початку вторгнення жінка перебувала вдома зі своїм чоловіком, який має інвалідність. Вони ховалися від обстрілів у ванній кімнаті.
Отак на подсумки зрозуміла, що це стіна є, дошла, значить, пол був. Тут стояла прихожа у нас. От, коротше, сюди дійшла до коридора, вже було розвіднено. І я зрозуміла, що поли є. Ми вийшли, чую, люди розмовляють на сходинцях, прийшла, спустилась на п'ятий поверх, там вже були сусіди. У нас небагато було, може, квартир десять ще були. Ну, у всіх істерика.
На дев'ятому поверсі вигоріла квартира місцевої жительки Наталії Сайченко. За тиждень до повномасштабного вторгнення вона виїхала з чоловіком до подруги в Іспанію. У березні жінка побачила у Фейсбуці відео, на якому було видно, як горить її квартира. У шістдесят років пенсіонерка залишилася з однією валізою на руках.
Тут була у нас одна квартира із е, трьохкімнатною, стінок не було, все впало, стелі не було. Боялись заходити, я ж кажу, що чесно, бо якщо тут горіло, то і внизу ж у нас згоріло, там таке саме ж на восьмому поверсі. Ну, все, подивились, нічого не залишилося, стіни впали. Одна чашка осталась на кухні.
Розпочали відновлення будинку у жовтні дві тисячі двадцять третього року. За останній рік служба відновлення звела конструкції несучих стін на зруйнованих поверхах другого та третього під'їзду. У кожній квартирі встановлено нові вікна, двері та балкони, утеплено фасад будинку. Тривають роботи з влаштування внутрішньої інженерії. Також будівельники завершують облаштування нової покрівлі. Втім, за словами мешканців, ремонтні роботи затягнулися.
Сильно відчувалося, що йде, йде ремонт, тому що всюди був бруд, е, пройти е, неможливо було. Багато людей було, ро- робітників. Не те, що зараз, зараз менше.
Валентина Шевченко змушена тимчасово орендувати іншу квартиру. Вона щодня перевіряє стан ремонтних робіт та мріє якнайшвидше переїхати з родиною до власного житла.
Обіщали Золоті гори. Зараз нема фінансування. Все.
Прорабом на об'єкті, де ведеться реконструкція, працює Григорій Кулінченко, який родом з Чернігова. Він контролює відновлення будинку та забезпечує необхідними матеріалами працівників. За його словами, головною проблемою є брак хороших спеціалістів. А ще на будівництві не вистачає людей через мобілізацію. Наразі ремонтні роботи виконують одинадцять робітників.
Стараемся, выходим с этого положения. Вот сейчас кровлей занимается, там тоже специалистов подыскали, они выполняют кровлю. Все другие занимаются другой работой. Там малярша у нас получается, ступеньки эти ж красить, как я говорил. Хлопцы во дворе рабочие изготовляют металлоконструкции.
За інформацією служби відновлення, робот вже виконані на близько вісімдесят відсотків. Строки виконання капітального ремонту та затримка робіт виникла через необхідність коригування проєктної документації та виконання додаткових робіт, що виникають у процесі відновлення будинку. Завершити ремонтні роботи планують до кінця цього року, аби чотириста двадцять мешканців змогли повернутися додому. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».